Ми його купили. Ура! Купили ми нарешті робот-пилосос. Ось так він виглядає в коробочці. І зараз ми його розпакуємо. Ну, такий класний, правда? Не знаю, мені подобається. Ану, переверни його, покажи. Угу. Док-станція. Що тут ще є? Шнур. Док-станція. Що він ще казав? Там є.
Тряпочка запасна.
А, то є дві тряпочки?
Ну, да.
Оце тряпочка запасна, ага. Є одна запасна тряпочка, є щіточка чистити фільтр. От, одна тряпочка є на цьому. Ем, на тій щітці, що миє. Ось, звичайна док-станція, така як у нас була. Це для мийки підлоги. Е, покажи, де воду наливати. От тут воду наливати, бо в нас, в тому, що в нас був перед тим, я, правда, не пам'ятаю, яка модель була, то в нас наливалося там, де контейнер. А тут сюди. Покажи. А як вона знімається? Угу, ну, все так само. На ліпучках. Ну, гарно. Ось так. Зараз я буду його підключати. У мене ще програма лишилася від тамтого робота і, і самоката на пам'ять. Я її спеціально не видаляла. Ось зараз буду підключати цей туди до неї, до цієї програми. Котику, подивися, подивися. Бачиш, що у нас тепер є? Ти пам'ятаєш, що у нас був робот-пилісос і ти від нього тікала? Пам'ятаєш? <laughs> Чи ні? Цілочка. Так що, вітаємо себе з покупкою. Все, почали прибирання нашого робота. Запустили, підключили. Е, настроїла функцію прибирання зразу з сухе й вологе одночасно, щоб він і підлогу помив. Так що поїхав наш пилосос вистроювати карту. І нехай працює. Працює доволі безшумно. Там можна настроювати на, в додатку і режими, і все, що треба.
Ну, коротше, в добру путь тобі, робот-пилосос, щоб ти нам служив вірою і правдою. Я дуже довго на тебе чекала. Шкода, що ми не забрали, коли ми звідси тікали в перший день війни, як, ну, було реально не, не до роботів, ні до чого. От, так що прийшлось купувати другий, але це є дуже важлива покупка. Враховуючи, що зараз я не можу прибирати, мені важко згинатися. От. тридцять другий тиждень. Це просто спасіння. Ну все, папа, працюй. А я купила черешень, великі, спілі, дуже-дуже солодкі. В Києві на Академці шістдесят п'ять. Там різні ціни були, шістдесят, шістдесят п'ять, сто гривень кілограм. Ми взяли по шістдесят п'ять на, на сто гривень. От, іду їсти. Ми щойно з Юску купили не тільки комод, такий, який вибрали, подвійний оцей, білий, а ще й дві тумбочки. От тут є частина комоду, дві тумбочки, а ще одна частина комоду, то ще, ну, в багажнику. Їдемо додому. Ура, ура! Плюс в Юску є знижка для військових, для тих, хто має посвідчення учасника бойових дій. Ну, коротше, там треба почитати на їхньому сайті. І ми скористалися цією знижкою, і нам вийшло дев'ятсот п'ятдесят гривень знижки, майже тисяча. Бо комод коштує сім п'ятсот, тумбочки по дві тисячі, мінус дев'ятсот п'ятдесят гривень, от порахуйте. Коротше, ми довольні. Зараз це все треба поносити на п'ятий поверх, воно дуже тяжке. Ну нічого. Діма якось поносить, якось складе, можливо, когось видзвонить, щоб йому допомогли з друзів. А я вже потім буду складати туди речі. Коротше, ми дуже довольні. Та, Дім?
Дуже, особенно я.
<laughs> Ти дуже щасливий. Я дуже щаслива. Це дуже, ну, це прекрасна покупка. Я довго на неї чекала. Нарешті дочекалася. Ми прийшли додому, Діма носить, а я поставила... Ой, не видно. А я поставила готувати фарш для начинки. Буду робити конвертики з листкового тіста. Хочу його трошки, щоб ця вся рідина випарувалася. От, щоб він трошки підсмажився, і тоді в конвертики і в духовку. А тут уже підготувала тісто. Воно вже в мене розморозилося. А зараз, щоб трошки підросло, мушу робити все прямо на столі, бо тому що немає в мене дошки поки що. Одна партія е, слоїк уже в духовці. Не дуже добре видно. Випробовуємо перший раз.
І я роблю тут другу. Там маленьке деко, маленька ця плита, то виход... ну, влазить тільки шість штучок отаких. Шість там, шість тут зараз дороблю. І будемо обідати. А ми почали складати тумбочку. От всі її деталі. Що є? Дуже класна інструкція. Дуже така детальна. Зараз, та хай я піднімлю. Дуже така детальна. Все-все-все-все розписано. На кожну поличку, на кожну, кожен шурупчик. От, яких скільки треба. І кожна оця малесенька деталька вся підписана. Там А чотири треба, береш, відкриваєш А, береш чотири штучки. Там Джі чотири теж береш. Ну, коротше, все дуже гарно, детально розписано. Якраз для таких, хто не вміє скручувати меблі, як ми, то дуже класна інструкція. Правда, Діма?
Мабуть.
Якраз дуже класна інструкція для таких, як ми. Що, куди, як, і навіть пише, як можна, от, наприклад, як правильно і як неправильно. От кожна деталька. Номер один, далі йде номер два, номер три. От все, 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 щоб не запутатися і щоб все гарно закрутити. Супер. Мені дуже подобається. Діма, ти як одну тумбочку скрутиш отут, то ти в житті будеш щолкати, як горішки, правда?
Так точно.
<laughs> Діма не так вірить в свої сили, як я вірю в нього. Але я допомагаю. Робота просувається швидко. Ми вже на восьмому пункті. Всі деталі підписані, тому складається все як пазл, як конструктор. Хто любив в дитинстві конструктори, то складе дуже легко меблі з юску.